Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми будемо готувати шоколадні яйця Kinder СЮРПРИЗ. Для цього нам знадобляться плитка чорного шоколаду, плитка білого шоколаду, силіконова формочка, в якій ми будемо готувати самі яйця, посуда, щоб розтопити шоколад, і, а також упаковочка, яку ми роздрукували на принтері, і сам сюрприз. Підготовлений шоколад, ось дуже розтанув шоколад. Ми тримаємо його, продовжуємо тримати на бані водяній, щоб він не застивав. І вимащуємо наші формочки. Після того, як ми нанесли шоколад в нашу силіконову форму, залишаємо їх постояти декілька хвилин. Залишки шоколаду стечуть всередину, ми його ще раз рознесемо по стінках, а потім поставимо нашу формочку в морозильну камеру на десять хвилин. Тим часом, поки наші шоколадні яйця лежать в морозильній камері і застивають, ми будемо готувати наш другий слой шоколаду. Достаємо наші формочки з морозильної камери. У нас шоколад вже трошки пристинув. Тепер будемо наносити другий слой. Після того, як ми нанесли другий слой шоколаду, знову ставимо наші формочки в морозильну камеру, але вже на двадцять хвилин. Минуло двадцять хвилин, тепер ми обережно достаємо наші шоколадні яйця з силіконової формочки. Розмазуємо шоколад по тарілочці, слегка макаємо в нього яйце, щоб наші края змочилися. Змочуємо так само другу половинку. Ложимо всередину подарунок З'єднуємо наших два, дві половинки. З'єднали їх між собою і тепер залишимо їх трошки простити. Ось таке вийде у нас яєчко всередині з сюрпризом. Наші шоколадні яйця готові, тепер ми їх запаковуємо в упаковочку. Шоколадні яйця Kinder СЮРПРИЗ у нас вийшли. Якщо тобі сподобалося наше відео, став лайк.